Yo, what's up?
Здоровенькі були. О, привіт, хто прийшов? Щось новеньке є? А, конечно. Новий ремікс на жінку Януковича. Супер просто. Оранжеве небо рулит всіх. Та ну і нахер мене цілий альбом цей Ян- Януковички є. Щось хочу таке конкретне, круте. Що ж ти зразу не сказав? Нам сьогодні привезли супер мікс, називається «Разом нас багато» і типа, що то нас не подолати. Якщо нам ще підвезуть проти Ющенка Януковича щось, нас посадять. Конечно. Короче, Куб працює на Ющенка, продає в Донецьку записи проти Януковича. І у нього класно получается. Вот это было записано в Ужгороді бандою отморозків, которые называют себя Грин Джо Ли. Гринджоли, короче. Ты понял, да? Грин шо? Гринджоли.
Разом нас багато, нас не подолати. Фальсифікаціям! Ні! Махінаціям! Ні! Поняттям! Ні! Ні брехні! Ющенко! Ющенко! Це наш президент! Фальсифікаціям! Махінаціям!
Yeah.
Поняттям! Ні! Ні брехні! Ющенко! Ющенко! Це наш президент!
Разом нас багато, разом не план. Супер, давай, завертай. двадцять гривень. Можна забирати. двадцять гривень! Ну ти що, не знаєш, що то проти Януко- Януковича дуже дорого стоять матеріали. Поки привезуть, короче, можуть посадити даже, так що ти те саме ризикуєш, і я ризикую. Так що забирай, поки хтось другий не забрав. К- Да? Слухай, щас прийде сюди наряд і все заберуть. Так що лучше забирай ти, або хтось другий забере. Ну ладно, заберу. Хе-хе. Ну все, давай, до завтра. Що завтра нове буде? Давай. Здравствуйте, у вас есть что-то эстонское? Нет, но у нас супер украинский микс. Супер микс. Хе-хе. Это тобі башню зірве, пацан.